Алло, алло, це відділ освіти? Дзвоню до вас, бо не можу далі жити. Для початку представлюся. Бортник Олександра, дев'ятого А класу, я класна керівничка. Це не клас, якесь жахіття. Прости мене, Боже. Я не знаю, хто мені в цьому допоможе. Як заходжу в школу, перед нашим класом Діма, Стас, Андрій трьох рвуть басом. Це вони, три ледарюги, совісті не мають, отак учнів за дзвінка скликають. Андрій Петрика товче рюкзаком по лобі. Не повірите, та це в нього таке хобі. Як зайду в клас на підвіконні, Віка з Лізкою гарцюють, наче дикі коні. Нелька Алінку, Алінка Нельку на весь клас лають. Склали парти в піраміди, дістають до стелі. В класі, наче в клубі, скачуть під мобілку. Музику тут доручили крутити Данилку. Голова вже пішла кругом, марні валідоли. І приводила я в клас зауча школи. Як побачила все зауч, як взялась за серце, після того у лікарні довго лікувалась. До директора не йду, бо ж будуть проблеми. Доведуть же ж гарну людину ці синочки й доні, що прийдеться купувати вінки похоронні. Отаке в мене життя, страшне і безбожне. П'ять днів в тижні тут не кожен зможе. Прошу, дайтеся, начальники, до гарного кроку, дайте жіночці бедовій учителя року.